У нас с вами украли настоящую историю. Нашей землі не миллионы лет, і ми не произошли от обезьян, як сьогодні учать і пропагандируються везде. Садики, школи, університети, деякі люди навіть працюють і їм там про це говорять, или вони самі працюють, їхня робота заключається в тому, щоб розказувати про це. Це ложь і фантастика, це не реальність. А настоящая реальность, вона заключається в тому, що нашій землі всього шість тисяч лет, о том, что потоп, первый мир был уничтожен потопом, и це событие произошло четыре с половиной тысячи лет назад, о том, що сам Бог во плоти прийшов сюди на землю, і це було всього дві тисячі лет назад. Ісус Христос родився тут во плоти. Коли ми знаємо істину, реальність, тоді мозги включаються, ми не літаємо в ілюзії. А коли чоловіку говорять за миллионолетия, він такий: ну да, где-то там что-то когда-то, даже если Бог есть, он такой далекий, недосягаемый, ему не до людей. І все це искаження. Я запрошую вас в живу церкву вивчати справжню історію людства, яка написана в Біблії.